You'll be fine, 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 fine. You'll be fine.
Усім привіт! Ми сьогодні зустрілися з Крістіною, щоб записати кейс-інтерв'ю. Крістіна, привіт! Розкажи, будь ласка, трішки про себе, про свою точку А і як ти в цілому прийшла до лазерної епіляції після стількох років роботи в шугарингу.
Катюша, привіт! Всім привіт! Дуже приємно, що запросили мене на це інтерв'ю. Дійсно, я майстер депіляції з дев'ятнадцятого року. Багато було підвищень кваліфікації. Наступним кроком це були чемпіонати по депіляції. Коли вже я зайняла одне з призових місць, я розуміла, що мені треба далі йти саме в цій справі по видаленню волосся. І вже тоді я розуміла, що це буде для мене лазерна епіляція. І за декілька місяців до війни я вже почала думати про свій перший апарат, і ще тоді я розуміла, що, напевно, це буде FENIX. Але прийшла війна, звісно, у всіх змінилися плани, і я відклала цю свою думку про лазерну епіляцію, але ненадовго. Мої дівчата почали писати, що Крістіна покупає скоріше лазер.
В тебе така ж сама історія, як і у багатьох, що свої власні клієнти тебе підштовхнули до того, щоб прийти до лазерного бізнесу.
Так, і коли я вже розуміла, що я не хочу губити своїх постійних клієнтів шугарингу, потрібно приймати рішення. І так я придбала свій перший апарат, але, на жаль, тоді це був не FENIX. Ну, так склалося. Не, вот.
Так говориш, ніби тобі соромно, знаєш, типу, ну так склалось, це був не FENIX, на жаль.
Ну, ну так, тому що я мріяла про FENIX. Я купую апарати, дуже швидко переводжу своїх клієнтів шугарингу на лазер. Вони були дуже задоволені. Апарат був е, доволі непоганий, але мої думки про FENIX не відходили від мене. І вже в лютому я покупаю тридцятигодинний курс по лазеру у Анастасії Анішкевич «Лазер Шок». І мій всесвіт, як то кажуть, став на моєму боці. У мене починаються технічні проблеми з моїм апаратом, вирішення яких могло займати біля двох місяців. Але в мене ну, не було цього часу, тому що в мене були записи на декілька місяців вперед. Технічного обслуговування і підтримки цієї компанії зовсім не було ніякої. Вони розводили руками, казали, війна, ми нічого не можемо зробити. Ну і тут я не гублюся, я зв'язуюся з менеджером FENIX laser. Боже, вони мене просто, от я говорю, в мене мурашки.
Вони мене просто врятували. Насправді, десь через чотири-п'ять днів до мене приїжджає викладач та менеджер FENIX лазеру зі своїм лазером FENIX, який вони мені дають в оренду, поки я чекаю на свій омріяний FENIX. Буквально через чотири дні. Вони з Дніпра приїжджають в Одесу зі всією командою.
Ага.
Апарат FENIX, який вони мені дають в оренду, поки, поки не приїжджає мій.
Тобто ти замовила вже одразу, тобто ти не гаяла часу, ти одразу замовила апарат, вже такий, типу, все, в мене мій зламався, це знак, це знак, все, я ось саме зараз вже я замовляю FENIX.
Не гаяла, ні. Так, це, це знак. Я чекати більше не буду. От в мене мурашки по тілу.
Тобто в тебе, ти працювала скільки на орендованому апараті?
Рівно місяць.
Угу. Тобто рівно місяць ти пропрацювала, на якому це був вісімсот ват?
Е, да, вісімсот ватний.
Рівно місяць пропрацювала на вісімсот ват, і через місяць до тебе прийшов вже твій лазер тисяча двісті ват.
Да. Это, і в мене не було оцих вікон.
Прекрасно.
Клієнти мої не чекали, вони просто мали змогу пробувати аж три апарати. В мене, і я своїм клієнтам казала, ті, хто ходив до мене літом, в червні в мене був один, в липні другий, а в серпні інший. Я казала, не потрібно ходити по різним салонам, достатньо сходити до Кристини, випробувати аж три апарати і зупинитися на самому кращому. Отже, в серпні до мене приїжджає мій красунчик тисяча двісті ват. Це був фурор насправді, тому що він був перший в Одесі, дуже комфортно ним працювати. Процедура проходить дуже швидко, набагато безболісніша та результати неймовірні. Сарафанне радіо почало працювати на мене, тому що багато, багато казали, що от у Крістіни перша апарат двадцять третього року, остання модель. Буквально за чотири-п'ять місяців вдалося збільшити свою клієнтську базу рівно вдвічі.
Тобто ти з FENIX лише п'ять місяців, але при цьому вже змогла відкрити власну студію.
Так. А.
Ми тут <laughs> знаходимося, в принципі, зараз. Розкажи, будь ласка, як компанія тебе підтримувала на початку твого шляху?
Перше, я казала, що вони приїхали одразу до мене з апаратом. Це був перший от такий, така підтримка, від якої я просто була в захваті. Постійно дівчата зі мною на зв'язку, постійно марафони. В вересні місяці у Насті Няшкевич був марафон, якою одною з тем там була тема масштабування та делегування. Настя постійно була зі мною на зв'язку, розповіла мені всі тонкощі, тому відкрити свою студію з нуля мені вдалося дуже швидко з такою підтримкою. Взяла собі помічницю.
В цілому в лазерній епіляції ти трішки більше року, але при цьому вже ми сидимо, в принципі, в твоїй студії. Розкажи, будь ласка, про твій секрет того, як ти починала просуватися.
Коли я тільки прийшла з шугарингу на лазер, знайшла собі ес ем ем-помічницю, з якою ми працювали нога в ногу. Вона займалася своєю справою, робила гарний контент, просувала мою сторінку.
Тобто в тебе була клієнтська база, яка по факту була орієнтована на шугаринг.
Так.
І в тебе вся сторінка була про шугаринг. І
І вони про лазер не знали нічого.
тобто найважливіше на твоєму, да, базовому етапі переходу, грубо кажучи, з шугарингу, да, з депіляції на епіляцію, стало саме просування контенту експертного.
Так.
Але при цьому я хочу тут зазначити важливий момент, що не потрібно також е, забувати про особистість в блозі, тому що експерт – це круто, але люди йдуть до людей, люди купують послуги у людей. Тому тут потрібно поєднувати однаково і експертний контент, і особистий. Важливо експертну думку доносити цікаво, не просто там сухі тексти і так далі.
Так.
Особливо, коли ти тільки-тільки починаєш, важливо максимально ввести свого клієнта в контекст того, що зараз з тобою відбувається. Тобто потрібен для цього час. І, звичайно, поки ви як майстер займаєтеся своєю справою і робите вже дівчатам процедури лазерної епіляції, ваш там ес ем ем-спеціаліст, він прогріває потихеньку тих клієнтів, які ще до лазерної епіляції не перейшли.
Так.
Крістіна делегувала повністю а, послуги шугарингу, тобто вона повністю, грубо кажучи, від них відмовилась на момент того, коли вона почала вже займатися лазерною епіляцією. Відповідно, в неї була ще людина, яка займалася шугарингом, тобто клієнти перейшли до неї, але згодом відбулося так, що вже е, да, попиту, попиту.
Спросу, спросу на шугаринг, попиту на шугаринг майже не залишилось, тому я зараз в своїй новій студії зовсім відмовилась від такої процедури, як шугаринг. Ну, а там не видно. Ну, ні, ну, то усики, ладно, я скажу. В лазерній епіляції я трошки більше року, я дуже закохана в свою справу. З FENIX я майже п'ять місяців. За цей час в мене з'явилося двісті п'ятдесят нових клієнтів. Загальна база в мене чотириста плюс дівчат.
Багато хто йде до цього роками. Дійсно, підтримка від FENIX дозволяє це зробити якомога швидше. Я вважаю, що це просто максимально крутий результат і тобі є чим пишатися. Плюс хочу також зазначити той факт, що ми з Крістіною знайомі, саме тому я зараз знаходжуся в її студії, і я сама є клієнткою Крістіни. FENIX дійсно дає круті, класні результати. Я була тією самою людиною, яка випробувала у Крістіни всі три апарати. Відповідно, мені також є з чим порівняти. І я дуже щаслива, що Крістіна перейшла на FENIX, тому що я тепер отримую класний результат як клієнт.
З такою підтримкою, як у FENIX, не можна не розвиватися. Розвиток стає набагато швидший, коли в тебе за спиною така група підтримки, яка будь-яку годину, будь-який час готова прийти тобі на допомогу. Тому я дуже вдячна, що мій шлях перетинувся саме з FENIX.